Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ, хоч і я мала дитина, хоч мені і кілька літ. Та тебе, матуся мила, я кохаю, я кохаю над життя та, та бажаю бути щаслива, наче квітка весняна.
Коло, риску, закарлючку, на папері пише ручка, все з'єднало загадково, і з'явилось перше слово. Догадалася, яка саме наймиліша в світі мама.
Матусю, дай твою ручку поцілую, за шийку тебе обійму і щічки твої поглажу. Ти знаєш, матусю, як я же тебе люблю.
Ти мені читаєш казку, хочеш розуму навчить, ляжеш спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить.
Мамо, матінко, матуся, я добре від тебе вчуся, ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Дякую, мамо, за ніжні долоні, за ласку, турботу та ночі безсонні, за ту колискову, що вночі ти співала. Бажаю, щоб сліз твої очі не знали.
Захворію хоч легенько, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.
І щодня навчаюся, як любить родину, мов нашу гарну рідну Україну.
Мати, матінко, матуся, це я тебе так називаю. Ти моя рідненька.
Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся, ніби сонце не вона добра і привітна, ніби сонце в небі світло.
Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові.
Чи є в світі що дорожче, ніж мама кохана, що трудиться для дитини до ночі від ранку? Вийди, сонечко, з хатинки, просить дівчинка Маринка. Усміхайся радо з нами, бо сьогодні свято мами.
Чи є в світі що щиріше, як серденько мами, яке б'ється для дитини днями і ночами?
Я не знаю, мама мила, що тобі і побажать. Перш усього щастя, сил і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як ти завжди нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас, як сонечко, всіх гріла.
Ми своїми вправними руками вишивали рушничок для мами, щоб на свято маму привітати, радість нашу їй віддати.
Мама втомилась, лягла відпочити, маю я тихо в кімнаті сидіти. Сонечка промінь хотів пострибати, я попросила його зачекати. Я свою маму люблю і жалію, бо вже доросла і все розумію.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна пройти крізь, крізь моря й океани, тільки без мами не можна гору найвищу.
Маму вивчу пісню і навчуся справ корисних. Як і мама, я працюю, тільки трішечки сумую.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, подарунок для мами роблю, я свою маму дуже люблю.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна пройти крізь моря й океани, тільки гору найвищу штормом узяти, можна пройти крізь. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами в світі. Усе починається з мами. Перше слово мати, друге Україна, так училася розмовляти, як мала дитина.
І ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько і шкоду роблю, та ти все пробачаєш. Мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Мама усміхається, щастя повить дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весел білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весел білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. З неї починається у дитинство шлях. Мама усміхається, райдуга в очах. Смутку хай не знає серденько її, вдячно заспіваю їй свої пісні. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весел білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весел білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ.
Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі зігріває світ. Мамо, я люблю тебе!